тисяча чотириста дев'яносто гривень.
Лот з десяти упаковок стоперів для дверей. У нас буде три види, буде ось такий великий, він такий важкенький. Ці стопери відрізняються тим, що їх не треба прикріплювати кріпленнями до підлоги. Вони підходять для різних покриттів, крім ґрунту. Ось такі вони, ось цей величезний, прорезинений тут і знизу. І ось так, бачите, ось я його поклала, і він навіть не рухається. Також буде ось такий, також важкенький, вже поменше. Його також не треба прикріплювати, ось. За рахунок резинки вони не рухаються. І ще буде ось такі. В упаковці їх буде дві штучки. Ось вони також не рухаються. Ось, ось така буде коробочка, і в коробочці буде дві штучки. Ось таких великих в нас буде чотири коробочки, ось таких також чотири. І ось цих в нас буде дві коробочки, а в коробочці дві штучці. Ціна за одну штуку в нас
сто сорок дев'ять гривень.
буде десять штук. Тому, щоб замовити цей лот, це в нас бренд Livarno Home, ви вже можете писати нашим менеджерам та заробляємо разом.